День новий розпочинаємо і долоньками махаємо, радо всіх вітаємо. Для початку і порядку ми потремо оченятка, щоб могли спостерігати. Всі потремо швидко вуха, щоб могли ми добре слухати. Наберемо в долоні сміху і розсиплем всім на втіху. Добро будемо робити, фантазувати і творити. Підемо разом гуляти, щось цікаве пізнавати. Доброго, доброго дня, мої маленькі хлопчики і дівчатка. Ми з вами продовжуємо знайомитися з світом, який нас оточує. Ми вже знаємо, що таке овочі, а сьогодні познайомимося з фруктами і завітаємо в фруктовий сад разом з дуже симпатичною нашою гостею. Давайте з нею познайомимось.
Привіт, малята! Я бджілка, звуть мене Ляля. Сьогодні ми вирушимо в чарівний сад, де ростуть найсмачніші фрукти. Ви любите яблучка, груші, сливи, абрикоси, вишні? Чудово! Давайте разом познайомимося з цими фруктами та дізнаємося, як вони ростуть. Дивіться, це яблуня. Вона росте у садочку. Навесні на ній розквітають білі та рожеві квіточки, а з них згодом виростають яблучка. Яблучка бувають різних кольорів – червоні, зелені, жовті. Покажіть пальчиком червоне яблучко. Ви вже вивчили червоний колір? Так, молодці. А тепер покажіть мені жовте яблучко. Чудово! А це груша. Вона теж росте на дереві. Подивіться, її плоди мають форму краплинки, зверху вузенькі, знизу широкі. Груші люблять тепло та сонечко. Щоб вони виросли смачними, за ними доглядають садівники, поливають дерево, обрізають гілочки, прибирають бур'яни навколо. Що ми візьмемо, щоб полити грушу? Так, лійку, молодці, ви маленькі справжні садівники. Це дерево слива. На ньому ростуть смачні соковиті сливки. Дивіться, одна слива велика, інша маленька. Давайте допоможемо зібрати сливи. У великий кошик покладемо великі сливи, а в маленький – маленькі сливки. Покажіть, будь ласка, пальчиком, де великі сливи.
Так, ось вони. Кладемо їх у великий кошик, а маленькі сливки? А маленькі покладемо у маленький. Чудово, ви гарно впоралися. А ось абрикосове дерево. А абрикоси ростуть на гілочках по кілька разом. Вони схожі на сливи, але жовтенькі, як сонечко, або помаранчеві. Фруктики попадали під дерево, і від них з'явилася тінь. Давайте ми з вами визначимо, де ж чия тінь. Погляньте і покажіть пальчиком, де тінь яблучка. Так, вірно, яблучко закриває свою тінь. А де тінь абрикоски? Ось вона, вірно. А тінь грушки. Оце. Чудово, ви добре впоралися. Подивіться, а це що за фруктики? Так, це вишеньки. І ростуть вони на дереві, яке називається вишня. Вони маленькі, круглі і завжди ростуть по дві разом, як подружки. А якого вони кольору? Так, червоного. Вишні збирають обережно, щоб не пошкодити. З них готують смачні компоти та пиріжки. Де на картинці фрукти, які ростуть по дві разом? Так, це вишеньки, ось вони.
Сьогодні ми познайомилися з фруктами – яблуком, грушею, сливою, абрикосом та вишенькою. Ми дізналися, як вони ростуть.
Які вони за кольором і формою.
Фрукти дуже корисні, вони роблять нас здоровими та сильними. Дякуємо нашій помічниці, бджілки Лялі, за те, що вона так гарно нам розповіла про фрукти. І дякую вам, малята, їжте фрукти і будьте здоровими. До нових зустрічей, до наступного заняття.